Тобі, мабуть, казали, щоб змінити життя дитини, треба диплом, методику, ліцензію, зв'язки. Але що, як я скажу тобі? Одна проста прибиральниця без гучних титулів і рекомендацій зробила те, чого не змогли десятки спеціалістів. Вона не мала дорогого годинника на зап'ясті, не їздила службовим авто, але принесла в чужий маєток щось набагато цінніше – мовчазну увагу, щиру присутність і душу, яка пам'ятає біль. Вона не читала лекцій, вона просто співала, не розповідала про нейропластичність мозку, пем просто дивилася дитині в очі. І одного дня хлопчик, який мовчав роками, сказав перше слово. А далі ще одне, і ще. Дев'ять мов. Без плану, без кабінетів, без статусу, тільки любов. Звучить неймовірно? Саме тому ти маєш дізнатись цю історію до кінця, бо вона перевертає уявлення про те, що насправді лікує. Це не казка, це Україна. Це дім, де в тиші народжується справжня близькість. Дім, де дитина, втративши голос, знайшла його не завдяки грошам чи методикам, а завдяки жінці, яку ніхто не хотів помічати. До сьогодні. Ніхто не звернув увагу, коли Олена вперше переступила поріг маєтку Ковальчуків. У цьому будинку з паркетом, що скрипів від тиші, і стінами, які навчилися мовчати, вона була лише ще одна прибиральниця. Її стара потерта сумка йшла попереду неї, а за плечима – роки, про які не говорять вголос. Але в її очах жеврів спокій, за яким ховалося більше болю, ніж у багатьох книгах разом. Такий погляд не сплутаєш, його не вчать у школі. Це погляд людини, яка пережила шторм, але навчилася не кричати. І хоча вона мовчала, щось у ній змушувало прислухатися. Олена не розмовляла зайвого, не шукала уваги, не просила співчуття, але якось непомітно почала змінювати простір навколо себе. Уявіть собі жінку, яка витирає підлогу так, наче стирає спогади, яка розкладає простирадла, ніби вкриває спокій тієї кімнати. Інші працівники бачили лише новеньку. Але той, хто вмів дивитися глибше, відчував – вона не просто працює, вона мовчки лікує. Це не магія, це гідність, загорнута в щоденну простоту. А ті, хто ще не розгледів, просто були не готові. У неї не було акаунтів у соцмережах, не було часу на світські розмови, та вона мала щось цінніше – людяність, таку, що не купиш за гроші і не вивчиш за день. Це було помітно в тому, як вона слухала, не перебиваючи, як дивилася, не засуджуючи. Якщо ти колись почувався непоміченим, ти розумієш, наскільки важливо, коли тебе просто бачать. Саме це зробила Олена для одного хлопчика, який давно втратив зв'язок зі світом, але скоро мав знову навчитися говорити.
Данило, син відомого бізнесмена Артема Ковальчука, не промовив жодного слова з того дня, як втратив маму. Йому було всього шість, коли тиша оселилась у ньому назавжди. Психологи, логопеди, нейропедагоги – все найкраще, що можна було купити. Приїжджали до маєтку, але повертались з опущеними очима. Ніхто не міг пробити стіну, яку збудував цей маленький хлопчик. Його очі були наче вікна без штор. Ти бачиш душу, але не знаєш, як увійти. І в той самий час батько був зайнятий справами, вважаючи, що любов – це гроші, а турбота – це медичні довідки. Слуги поводилися з Данилом обережно, майже як з фарфоровою статуеткою. Хтось боявся зламати, хтось просто не знав, що сказати. Його дні проходили в абсолютному мовчанні, а час, як гума, розтягувався між сесіями терапії і вечерею, яку він майже не торкав. Можна мати все, але якщо немає зв'язку, серце в'яне. У школі психології часто кажуть: немає проблемних дітей, є непрочитані історії. Історія Данила була написана сльозами, а не словами. І вона чекала, щоб хтось прочитав її повільно, без поспіху, з любов'ю. Артем не був байдужим батьком, він просто не вмів інакше. Йому колись теж не показали, як любити. Він думав, що нові технології, книги, дієти і спеціалісти врятують ситуацію. Але іноді, замість дорогих методик, дитині потрібно просто тиша поруч і погляд, який не квапить. А ще хтось, хто скаже: «Я тебе чую, навіть якщо ти мовчиш». Саме тоді, у цьому мовчанні, щось ледь помітне починає змінюватися. І для цього потрібна була не нова програма, а одна проста жінка, яка знала, як мовчати разом із ним. Все почалося, як випадковість. Олена прибирала бібліотеку, коли стара мелодія з її дитинства вирвалася з губ. Тихо, без наміру, просто як подих. Вона співала італійську колискову, не підозрюючи, що за полицею з енциклопедіями стоїть Данило. Він слухав. І слухав не просто вухами, всім єством. Для нього це не була пісня, це було щось, що нарешті торкнулося його болю без страху. Бо біль боїться слів, але не боїться музики. І хоч Олена нічого не помічала, в кімнаті відбулося щось велике. Наступного ранку куховарка ледь не впустила чашку, коли почула шепіт зі сходів. Данило стиха, ледь чутно, сказав одне слово – «Луна». Це було як перше листя після зими. Весь персонал, звиклий до мовчання хлопчика, не міг повірити, він знову заговорив. Але не до когось, не до лікаря, а до пісні. І ця пісня була ключем.
Ключем, який відкрив не рот, а серце. У психології кажуть, перше слово – це не початок мовлення, а початок довіри. Іноді, щоб зрушити з місця, не потрібні гучні промови, складні вправи чи програми. Потрібна лише одна людина, яка зробить щось щиро, не під тиском, не за планом. Олена просто співала, тому що серце її просило. І цим вона дала Данилові щось, чого не міг дати ніхто інший – дозвіл відчути, дозвіл пам'ятати. І з того моменту в маєтку більше ніхто не ставив під сумнів. Зміни йдуть, але йдуть не туди, куди ми їх штовхаємо, а туди, де хтось слухає з душею. З того дня, коли Данило вимовив «луна», між ним і Оленою зав'язався зв'язок, який важко пояснити словами. Вона не намагалася його вчити, вона просто почала з ним говорити. Спочатку кілька фраз польською, потім англійською, далі німецькою, і все це через звичайні речі – чашку, книжку, ґудзик на підлозі. Хлопчик ловив слова, як метеликів у долоні. Не було підручників, не було таблиць. Була тільки гра, усмішка і щире бажання зрозуміти. І саме це зробило процес не навчанням, а дивом. Олена інтуїтивно використовувала мову серця, а не педагогічні схеми. Вона не змушувала, вона запрошувала. І що дивовижно, Данило не просто повторював слова, він починав мислити ними. Його маленька кімната перетворилася на лабіринт мов. Французький напис на дзеркалі, українська казка на стіні, іспанський віршик під подушкою. Це було як казка, яка жила поза сторінками. І всі в домі почали помічати: дитина, яка не говорила, тепер розмовляла на мовах, яких не вчили навіть в елітних гімназіях Києва. Є щось надзвичайне в тому, коли з дитини не вимагають результатів, а просто вірять у неї. Вірити – це не слабкість, це найсильніша інвестиція, яку ви можете зробити. Ви хочете, щоб ваша дитина заговорила? Не змушуйте її. Говоріть з нею про життя, про кішку під вікном, про запах дощу, так само, як Олена робила з Данилом. І ви побачите. Мова – це не те, що вчать, це те, що розкривають. І попереду на хлопчика чекало ще більше відкриттів. Не тільки у мовах, а й у собі самому. У будинку Ковальчуків Олену всі вважали простою прибиральницею. Скромна, тиха, без претензій. Ніхто не здогадувався, що ще кілька років тому вона була викладачкою лінгвістики у Львівському національному університеті. Її студенти називали її маестро душі, бо вона вміла навчати так, що хотілося дихати мовами.
Але після жахливої аварії, яка забрала її доньку та чоловіка, Олена зникла. Не з новин, не з публікацій, з життя. Вона вирішила жити в тіні. Бо коли в серці лишається порожнеча, часом на світло виходити боляче. Переїхавши до Києва, вона не шукала роботи за фахом. Вона шукала тишу. Взяла інше прізвище, відмовилася від дипломів і просто почала мити підлоги. Не через брак можливостей, а тому, що не могла більше викладати без дитини в аудиторії. Це була її форма покаяння, її спосіб вижити. І знаєш, іноді люди з найглибшим розумінням світу мовчать найгучніше. Бо справжня мудрість не в тому, щоб блищати, а в тому, щоб відчувати, коли час говорити, а коли слухати. Її минуле було сховане, але не стерте. Воно жило в тому, як вона читала вголос книжки Данилові, як пояснювала йому сенс японського хоку чи латинської приказки. Її біль – це те, що зробило її ніжною. І саме ця ніжність стала мостом між нею і дитиною. Більшість людей тікає від свого минулого, але є ті, хто перетворює його на силу. І ця сила, хоч і народжена в тиші, скоро мала вийти назовні, у формі маленької, але революційної трансформації. Те, що почалося з одного слова, стало бурею відкриттів. Данило почав складати цілі речення, міксуючи французьку з українською, англійську з італійською, але роблячи це з такою логікою, що навіть філологи були б вражені. І це була не просто розумова здатність, це була душа, яка знову захотіла жити. Щоночі, коли весь маєток спав, він шепотів нові слова перед сном, ніби садив їх як зерна. І вранці ці зерна проростали. Олена бачила це. І замість підручників вона створила свій спосіб. Вона вирізала маленькі картки з кольорового паперу. На кожній слово, ілюстрація, жест або навіть запах. Вона ховала їх по всьому будинку, за дверима, під чашками, у книжках. Це був її таємний словник, не просто для навчання, а для гри, для захоплення. Данило полював на ці картки як скарби і щодня відкривав новий світ. Ви коли-небудь створювали гру зі знань? Якщо ні, спробуйте. З дітьми, з друзями, навіть із собою. Це змінює не лише пам'ять, це оживляє інтерес. Важливо розуміти, діти не вчаться, коли ми цього вимагаємо. Вони вбирають, коли ми з ними ділимося. Олена не передавала знання, вона запалювала.
І той вогник, який з'явився в очах Данила, не згасав. Він почав формулювати думки, описувати сни, розповідати жарти, іноді трьома мовами одночасно. А в маєтку нарешті з'явилося щось нове – сміх. І навіть ті, хто не розумів мов хлопчика, відчували одне – щось надзвичайне відбувається прямо зараз. Це був звичайний день, коли Артем Ковальчук, зайшовши раніше з ділової зустрічі, раптом зупинився на порозі дитячої кімнати. Він побачив Олену, яка сиділа навпочіпки поруч з Данилом і тримала картку з написом «Ватер». Хлопчик, з усмішкою, не дивлячись на батька, повторив слово. Потім ще раз, дивлячись прямо в очі Артему, «Тато». Це слово не було просто звуком, це було прощенням, закликом, криком серця, що довго мовчало. Артем завмер. Сльози, які він не визнавав навіть у собі, виступили на очах. Для чоловіка, який роками ховався за звітами, переговорами і банківськими термінами, це був обух по голові. У найкращому сенсі. Він зрозумів. Син не потребує ще одного лікаря чи нового планшету. Він потребує тата, не статусу, не ролі, а просто людини, яка буде поруч, коли боляче і коли радісно. Вперше за багато років Артем присів на підлогу поруч з сином. Не як керівник, не як забезпечувач, а як людина. І в той момент йому здалося, що життя тільки починається. З того дня він почав затримуватись вдома. Спочатку на кілька хвилин, потім на години. Він став помічати деталі, як Данило сміється, коли слово має подвійне значення, як уважно він слухає, коли хтось розповідає щось щиро. Артем почав вивчати слова з тих самих карток. І коли одного вечора він сказав синові «Ich liebe dich», німецькою «Я тебе люблю», Данило відповів йому на івриті. Це був не просто діалог, це була зустріч. Після багатьох років справжня. Після побаченого Артем не міг більше сприймати Олену як просто прибиральницю. Те, що вона зробила з Данилом, жоден фахівець не наблизився навіть на крок. В один із вечорів, коли в будинку панувала незвична тиша, він покликав її до свого кабінету. Без пишних слів, без формальностей. Він запропонував їй стати офіційною наставницею його сина. Але відповідь Олени не була автоматичною. Вона довго мовчала, а потім сказала: тільки за однієї умови, що ніхто не буде ставити йому ярлики. Ні вундеркінд, ні випадок. Він просто дитина і має право бути собою.
Ця умова вразила Артема сильніше, ніж будь-які дипломи. Він зрозумів. У світі, де всі хочуть результатів, ця жінка дбала про суть, про внутрішнє світло, а не зовнішній успіх. Так розпочалася нова глава, не лише в житті Данила, а й у всьому маєтку. Олена почала працювати з хлопчиком офіційно, але з тією ж теплотою й простотою, що й раніше. Вона не змінила стиль, вона змінила простір. А персонал почав звертатися до неї не як до пані Олени, а з повагою, яку не купиш. І найважливіше, вона не прагнула слави. Вона відмовилася від фотосесій, телевізійних інтерв'ю, гучних історій. Для неї справжнє визнання – це коли дитина знову хоче жити. І хоча Артем не раз наполягав на тому, щоб поділитися їхньою історією зі світом, Олена відповідала: «Можна ділитися, але не заради овацій, а заради надії для тих, хто зараз у темряві». І саме така скромність, такий глибокий спокій зробили її головною фігурою змін, що ще тільки починали розгортатися на очах усіх. На відкритті нової освітньої ініціативи фонду Ковальчуків зібрались меценати, вчителі, батьки, журналісти. Ніхто не очікував, що найглибша промова того вечора пролунає з вуст десятирічного хлопчика. Данило вийшов на сцену в простому светрі, з тремтячим, але впевненим голосом. Він почав: «Я знаю дев'ять мов, але найважливіше – я навчився говорити з собою». Ця фраза, проста і водночас безмежна, змусила замовкнути навіть найцинічніших у залі, бо правда завжди розпізнається серцем. Його слова не були написані піар-агентами, не римувалися, не блищали пафосом, але вони мали силу. Данило розповідав, як боявся говорити, як шукав слова і не знаходив, як йому здавалося, що його ніхто не чує. А потім, як одна людина навчила його, що мова починається з довіри. «Я не особливий. Я просто мав щастя, що мене побачили», – сказав він. І в цей момент Олена, яка стояла в кінці залу, опустила очі, бо не шукала слави. Але стоячи, люди аплодували саме їй. Артем піднявся на сцену після сина. Але він не говорив про гроші, про програми чи про інновації. Він говорив про те, що найпотужніше – це людяність. І коли він вручив Олені символічну відзнаку фонду, не як працівниці, а як людині, яка змінила долю, це був не жест подяки. Це була спроба визнати, що справжні герої носять не мундири, а фартухи. І саме тоді всі в залі зрозуміли – ця історія тара не про дива. Вона вон про увагу, яка лікує мовчки. І попереду на них чекало останнє, найглибше відкриття.
Олена не прийшла у маєток, щоб змінити чиєсь життя. Вона не мала плану, не шукала місії, не вважала себе рятівницею. Вона просто прийшла працювати і лишатися людиною. Але саме це й було найбільш революційним. У світі, де все вимірюється результатами, кількістю підписників або рейтингами, вона принесла інше – присутність. Вона була поруч, у тиші, у радості, у прогресі і в зупинках. І ця її незламна стабільність зробила те, чого не змогли зробити сотні фахівців. Маєток, який колись здавався холодною вітриною успіху, почав змінюватися. На стінах з'явилися малюнки Данила, на кухні знову лунала музика, а у дворі діти працівників вчили один одного словам з таємного словника. Артем більше не ховався в офісі, а пив чай на ганку, слухаючи, як його син переказує японську казку українською мовою. Навіть персонал, який спершу дивився на Олену зверхньо, тепер радився з нею, слухав, помічав, бо справжнє лідерство – це не командувати, це світити. І вона світила. І знаєш, що найцікавіше? Олена досі підмітала підлоги. Інколи. Але вже не як обов'язок, а як ритуал пам'яті. Щоб не забути, звідки вона прийшла, щоб ніколи не злетіти вище за людяність. І хоч про неї могли б зняти фільм, вона обрала інше – залишатися поруч, не з усім світом, а з тими, хто справді поруч. Бо інколи найгучніші революції трапляються не на площах, а в тиші дитячої кімнати, між шепотом, усмішкою і першим словом, яке справді почули. А тепер скажи чесно, ти досі думаєш, що не маєш впливу? Що без титулів, грошей чи зв'язків нічого не зміниться? Тоді переглянь цю історію ще раз, бо справжня сила не в гучності, а в постійності, не в тому, щоб бути першим, а в тому, щоб бути поруч. І якщо одна прибиральниця змогла пробудити мовчазну душу дитини, що можеш зробити ти, просто почавши слухати уважніше? Задумайся, хто у твоєму житті мовчить, але хоче, щоб його почули? З ким ти давно не розмовляв не тому, що нічого сказати, а тому, що не було кому слухати? Час діяти. Час бути тією людиною, яка не минає повз. Бо найбільші дива народжуються не з випадковості, а з присутності. Підпишись на наш канал, якщо ця історія торкнулася тебе. У нас ще багато таких історій, справжніх, щирих, українських. Натисни дзвіночок, щоб не пропустити жодної. Бо, можливо, саме наступна змінить твоє життя.